Іванович. Власне, зібрали з однією метою – припинити спекуляції з приводу чуток про продаж земельної ділянки в ботанічному саду. Як ви можете зараз впевнитися, переконатися, що ми знаходимося на території технологічного факультету агроекологічного університету, і, власне, мова йде про прийняття в міське користування, в міську власність землі, яка належить агроекологічному університету і є на сьогодні територією плодового саду. І, як видно зараз із документів, територія плодового саду, яка вже непридатна під цільове використання саме плодового саду. Навпроти нас знаходиться ботанічний сад, який в останній час дуже інтенсивно розміщується фотокартка входу в ботанічний сад і нав'язується думка нашим городянам про те, що саме ботанічний сад продається. Тому, щоб припинити такі спекуляції, ми вирішили вас запросити, показати, розказати і щоб ви донесли це все до людей. Якщо будуть по ходу виникати якісь запитання, ми будемо на них відповідати.
Ми спочатку, мабуть, пройдемося по фруктовому саду, а потім ботанічний можемо підійти. Там, де, щоб ви побачили, що це він собою представляє. Так чи ні? Чи як ви плануєте?
А можна запитання вже?
Уже
Які плани з цим?
Ні.
запитання, то ми ще нічого не бачили.
Ну, але все-таки питання давно вже виникло. Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що ця ділянка має продаватися на аукціоні, виставлятися на аукціон, в який спосіб вже відомий покупець приблизний? Не приблизний, а все, навіть Володимир Михайлович Забоймер заявляє про це постійно, разом з Сергієм Миколайовичем
Ну,
Нібито на цьому місці має бути епіцентр.
Рижуком. Тобто, чи не попахує це корупцією?
значить, давайте ми по порядку розіб'ємо це на логічні складові частини і роз'яснимо все дуже просто, щоб людям було зрозуміло. На сьогоднішньому етапі розглядається лише прийняття земельної ділянки площею 5,3 гектарів в міську власність. На це є погодження ректора агроекологічного університету і Міністерства аграрної політики. Далі, з якою метою ми приймаємо? Ми хочемо наповнити міський бюджет від продажу цієї земельної ділянки на аукціоні. Це другий етап, який потребує теж якоїсь технічної процедури підготовки, виготовлення документів, проведення експертної грошової оцінки цієї земельної ділянки і так далі. А далі буде вже третій етап – аукціон. Аукціон, на якому будуть прийматися заявки від тих потенційних інвесторів, які зацікавляться цією ділянкою. Тому сьогодні говорити